Віолетта Дідук, екскурсовод по Одесі. Я проводжу екскурсії з дві тисячі сьомого року, але з перервами на одруження, дитину і так далі. Але ну, якщо от точка старту – це дві тисячі сьомий рік. У кожного гіда є якась ще своя якби, така спеціалізація. Я практично не працювала з одеситами. Тобто у мене були в основному це гості міста або з України, або іноземці, тому що я володію ще там англійською, польською мовами. І якби ми з, з тими гідами, які водять саме для одеситів, у нас якби абсолютно були різні якби єпархії. Але зрозуміло, що ну, фактично це ще почалося з ковіду, коли е, туристи до нас вже не, не змогли доїхати, навіть українці, і вже от, от, якби побільш, побільшало в моєму колі саме одеситів, бо у них був такий запит, що от ми не змогли поїхати до Європи чи там в інше місто кудись, а діти нас питають про Одесу, а ми нічого не знаємо. І от вони почали самі з дітьми ходити своїми, тобто це ще з ковіду було. Але, звичайно, що от з початку вторгнення, ну, я зрозуміла, що ну, або я взагалі йду в якусь іншу сферу, або мені треба адаптуватись до ну, реалій сьогодення. І я почала активно спілкуватися і з одеситами, і з тими, для кого Одеса стала таким вимушеним домом. І оце, до речі, мої найкращі взагалі слухачі, вони ходять на всі екскурсії, на всі заходи. І, звичайно, що якщо раніше найпопулярнішою екскурсією була оглядова, така базова, да? Ну там, можливо, ще дворики і кримінальна Одеса. От, в принципі, цих трьох екскурсій вистачало гіду, який працює на ну, туристів, таких туристів. То, ну, зрозуміло, що ти не будеш одну і ту саму групу людей <laughs> водити постійно по оглядовій екскурсії. І тому а, вже я їм пропонувала інші маршрути, і дворики різні, і тематичні екскурсії. Дуже великий такий виріс попит на українську Одесу. І у мене на сьогоднішній день вже є ну, два маршрути таких вже обхожених. Причому я намагаюся в ці маршрути включати якісь наші такі місцеві цікавинки. Наприклад, в одному маршруті в мене кав'ярня «Стара Одеса», та, яка недавно відкрилась, кав'ярня «Музей». В іншому маршруті музей геноциду, який відкрився теж кілька місяців тому. Тобто я намагаюся ну, одеситів і гостей міста знайомити ще з тими локаціями, які зараз у нас з'явилися вже під час, під час вторгнення. Ну, тобто Екскурсії, в принципі, да, вони і залишилися екскурсіями, але помінявся і зміст, і маршрути, і самі гості. Ну і, звичайно, що я теж. Перші кілька місяців, в принципі, було зрозуміло, що екскурсії – це якби вже в минулому, на цьому можна поставити хрест. А який туризм в країні йде війна, незрозуміло взагалі, що з нами буде. І так було десь до, до травня, коли, значить, перше таке замовлення було, приїхав іноземний журналіст, і мене попросили йому показати Одесу, там вже з урахуванням якихось сучасних таких реалій. Ну, це була така перша екскурсія, всі були в шоці. <laughs> Я думаю, що навіть сам, сам журналіст. А потім почали до мене звертатися в соцмережах люди, які виїхали ще з окупованого Херсону. От жінка мені написала, каже, ми дуже любили ходити в Херсоні на екскурсії, нам порадила вас колега з Херсона. От ми хочемо на екскурсію. І я теж така, ну, в шоці, думаю, яка, я не знаю, як себе поводити, ну, коли щось буде летіти і так далі. І взагалі, як людям назвати ціну приватної екскурсії, тому що, ну, зрозуміло, що зараз якби не у всіх фінансове таке становище. Я їм запропонувала, кажу, ви знаєте, я вам не буду озвучувати ніяких цін. От давайте я е, просто ще напишу в себе там десь в соцмережах, що буде ось така екскурсія, от хто захоче, нехай приходять, можна там, хто за гроші, хто без грошей і так далі. І коли на першу цю екскурсію, я не пам'ятаю, звичайно, скільки прийшло людей, я побачила, що така зібралась група, і я зрозуміла, що це потрібно не тільки мені, а й оточуючим. І почала отак от збирати такі групи. І навіть буває таке, що та, там просто втома, там вночі були прильоти, але я знаю, що в мене зранку чекають люди, все, я встала, ось як барон Мюнхгаузен, да, і пішла. І вони так само кажуть, Боже, ми там якісь проблеми, все-все-все. І от на дві години у нас така групова терапія. Я трошки забуваю, вони трошки забувають, і це, ну, без цієї роботи я взагалі не знаю, як би я це все могла витримати.
Я завжди попереджаю, що це все одно ризик, і я не можу вам гарантувати якоїсь безпеки під час екскурсії. І а, коли лунає тривога, я завжди прошу когось з групи слідкувати за чатами, тому що ну, я не можу це робити під час екскурсії, щоб ще дивилися, що саме на нас летить. Да? Ну, якщо там міг, то зрозуміло, що можна гуляти якби й далі умовно. Якщо балістика на Одесу, то ми одразу шукаємо хоча б якесь укриття, тому що дійсно, ну, я знаю, де у нас тут по місту є в центрі бомбосховища, але коли балістика на Одесу, це максимум дві хвилини, і іноді будь-який під'їзд – це і є твоє вже бомбосховище. І ми намагаємось, ну, якщо є можливість, в такі місця заходити. Але найчастіше я питаю у гостей, ну що там, ідемо кудись? Вони кажуть, та ні, ми з Херсона, нам взагалі не страшно, а ми там зі Слав'янська, то теж не страшно. Ну і буває так, що під час екскурсії навіть ми чуємо такі потужні вибухи. Ну, якось так. Емоція в основному така, що її не можна озвучувати на, ну, в літературній мові. Так? Ну, так, ми собі там поговоримо, похіпішуємо і йдемо далі. Ну, буває, дійсно, я бачу просто, да, по обличчям, по поведінці, що людині страшно. Да? Я кажу, от можна от туди зайти, да? Бо ми можемо всі піти, або я можу з вами піти, група тут посидить, а ми з вами підемо саме в укриття. А от, ну, таким чином все так дуже індивідуально. Сьогодні, в принципі, ми взагалі не говоримо про туризм в такому класичному розумінні, тому що його нема. Да? Але ті іноземці, які зараз до нас все ж таки доїжджають, це, як правило, люди, які в контексті якраз таки. Це або журналісти, і вони хочуть так теж дізнатися трошки про місто, або просто навіть на якомусь відпочинку, да, знаходяться між своїми відрядженнями, або це волонтери іноземні, так, які теж пов'язані з місцевими там нашими якимись спільнотами. Ну і дуже-дуже мало, буквально там одиниці, це, власне, туристи, але це все одно ті люди, я їх завжди питаю, як вас відпустили, ваші родичі, ваші друзі, що вони вам казали. І часто чую, що ми пересварилися, тому що всі казали, що я там якась навіжена чи там навіжений, куди ж ти їдеш і так далі. Тобто це люди, які все одно так чи інакше вони розуміють, куди вони їдуть, що відбувається, але все одно, коли Ну, а коли ти дивишся в новинах, да, це якби одне сприйняття. І коли ти приїжджаєш і знаходишся вже всередині, да, якогось процесу, це, по-перше, це не так страшно. А, і це вже зовсім інше сприйняття, коли ти спілкуєшся з живими людьми. Тому що я стараюсь, намагаюся на екскурсіях показати не тільки красиві пам'ятники, будинки, красиве каміння, да? А я намагаюся познайомити з одеситами, з тими, хто намагається вести бізнес тут, хто веде волонтерську діяльність. І оце таке спілкування, воно, ну, ще більше занурює в контекст. І ці люди потім стають нашими такими голосами, так, уже у себе вдома. І це, я вважаю, що дуже потрібно робити. Дійсно, дуже багато людей говорять теплі слова, там аплодують, обіймаються дуже часто. Але воно десь залишається, і потім, ну, якби ти вже не згадаєш, да, там, може, навіть обличчя цих людей. І от я не знаю, що мені раніше це не приходило в голову. У двадцять третьому році, десь з Нового року, я собі придумала таку, такий зошит, де люди от просто пишуть від руки, причому важливо, що це одразу після екскурсії, якісь такі живі емоції. І от, ну, прям можу похвастатись, да, оце двадцять третій, двадцять четвертий рік, от вона майже закінчується. Іноді я навіть не можу розібрати, що там написано, почерк. Іноді написано е, тими мовами, якими я не володію. Там є і грузинська мова, і їдиш, і німецька. Але от все одно воно передається, оце тепло від людей. І коли літають там шахеди, щось зривається, я бігом беру цей, цю книжечку і починаю просто читати і таким чином себе заспокоюю. Я, ну, розумію, бо я ще й закінчувала все ж таки відділення політології, я маю бути таким реалістом, так? Звичайно, нам всім би хотілося кордонів дев'яносто першого року. Нам всім би хотілося, щоб все було як раніше, да, щоб всі були живі, всі наші родичі, друзі і знайомі, але з одного боку я розумію, що так не буде. І, можливо, ну, це, звичайно, це дуже прикро. Але з іншого боку, це добре, що так не буде, да? Тому що ми жили в такій якійсь своїй а, віртуальній реальності, не зовсім розуміючи, що у нас є під боком яка ось ця бомба буквально, да, яка нікуди не подінеться. І далі ми маємо жити з цим, ми маємо постійно якби усвідомлювати цю небезпеку, ми маємо постійно робити щось для того, щоб себе максимально від цього відокремити, починаючи з нашої родини.
з виховання дітей, так, і закінчуючи походами на вибори. Так. Ну і я розумію, що такої от перемоги, як це було в Другій світовій, да, коли буде якась конкретна дата, яка буде там День перемоги, яка буде таким, це буде не свято, да, це буде день, коли ми видихнемо нарешті спокійно, але такого дня не буде. Тобто це буде дуже якийсь довгий процес, і, можливо, ми, оце і буде нашою реальністю життя, бо, бо війна – це така форма життя. Просто якщо ми це зрозуміємо якомога раніше, да, то, можливо, буде легше до цього адаптуватися. Так? Тобто ми будемо вже купувати квартири не, не тільки з видом на море, а дивитися, яка це сторона, шахедна чи балістична. Да? Ми будемо дивитись а, на паркінги, там, бомбосховища і так далі. І це, це вже буде з нами. Але, звичайно, що хотілося б, щоб ми прийшли до кордонів наших, тих, яких має бути дев'яносто першого року. Але, знову ж таки, ми маємо розуміти, що ну, може настати такий момент, що або перемога будь-якою ціною, і ми маємо розуміти, що це за ціна, або Україна не в тих кордонах, яких ми хочемо. Ну, я не знаю, чесно, тому що у мене, з одного боку, у мене немає близьких там родичів, хто, хто на фронті. Чоловік, ну, я розлучена, чоловіка в мене нема, там братів нема, тато мій вже, ну, в такому поважному віці, син, сину дванадцять років, та, то, ну, якби я розумію, що це може бути його війна, але все одно, ну, я як людина, яка абсолютно далека від фронту, да, я можу думати про кордони дев'яносто першого року, але люди, у яких близькі родичі на фронті, можливо, у них якась інша думка, і вони на неї мають право, так? Тому що вони, для них ціна буде більшою, ніж для мене. Тому перемога, ну, напевно, що буде це такий важкий, довгий процес.